Бременські музики був у чоловіка осел, і тягав він клунки на млин багато літ і наремствував. От як уже стала підходити старість, сили його стали щербитися, не було вже тієї снаги до роботи, то хазяїна думав не годувати зовсім такого ледачого осла. Як побачив осел, який вітер повіяв, збагнув, що тепер добра дожидати нема чого, то він знявся нищичком та й подався в далеку дорогу на Бремен. Там, думалось йому, він зуміє прилаштуватися міським музикою. Як він відійшов гонів зодва від міста, зустрів на шляху мисливського пса. Той так простягся, наче його зовсім заганяли. Гей, полкане. гукнув осел. чого ти так простягся? Голівенька моя гірка, відповів собака. Як став я старий і з кожним днем мої сили менше стали, так що вже на полюванні не здужав я бігати, то хотів мене мій пан убити, а я тоді з дому та навтьоки. Та де ж я собі на шматок хліба зароблю? А знаєш що? сказав осел, – Я йду на Бремен і думаю там зробитися міським музикою. То ходімо ти зо мною. Будемо удвох музичити. Я гратиму на флейті, а ти битимеш у литаври». Пес такою думкою був вдоволений, і далі вони пішли вже вдвох. Трохи згодом перестрічають вони на дорозі кішку. Сидить на шляху. і так скривилася, мов середа на п'ятницю. Гей, стара лизогубко, що там тобі в поперок горла стало? спитав кішко осел. Хто ж буде веселий, коли на шиї налигач, відповіла стара кішка. Як увійшла я у великі літа, зуби в мене зовсім стерлись на пеньки, так що треба б уже мені лежати на печі дрімати, а не ловити мишей, то хотіла мене хазяйка втопити як так я втекла від видумої смерті, та хто ж мені порадоньку дасть, куди мені тепер подітися. Ходімо з нами до Бремена. Ти дещо тямиш у північних співах, то тобі зовсім не важко буде зробитися міським музикою. Кісті така думка сподобалася, і вона приєдналася до всього товариства. Тепер вони вже втрьох почимчикували далі, тікаючи з неприязного рідного краю. Проходячи повз ворота одного дворища, побачили вони на паркані півдня. Котрий щосили кричав своє кукуріку. Чого ти так кричиш, що аж у вухах лящить? спитав його осел. Що тобі таке трапилося? То я наврочую гарну годину, обізвався півень. Бо сьогодні свято у нашої любої паніки. Вона перепелюшки своєму хлопцеві та шиє сорочечку йому на хрестини. Завтра в неділю прийдуть до неї гості, то вона мене без жалю заріже, бо вже звеліла своїх куховарці зварити з мене юшку завтра вранці. Так що мені не минути смерті, от я й кричу, поки ще маю силу в горлянці. Ех ти, красноголовче, промовив осел, Ось ходімо краще з нами, ми йдемо до Бремена. Там ти знайдеш щось краще, ніж видиму смерть. Ти маєш гарний голосок, то як ми гуртом стругнемо музику та співи, то неабияк піде наша справа. Півневі ця думка сподобалася. То й пішли вони вже в чотирьох далі. Та добратися до Бремена в одну добу не було чого й думати. Треба було десь у дорозі ночувати, а йти їм довелось через густий ліс. То осел та собака полягали під гіллястим деревом, а кішка та півень злізли на вершечок між гілля. Потім півень злетів аж на саму маківку, бо там було йому найбільш безпечно. Та перш ніж лягати, оглядівся він на всі чотири вітри і побачив десь далеченько вогник серед темряви. Зараз же він сказав про те своїм товаришам: мабуть, тут поблизу є хатинка, бо ондочки блимає світло. То осел, як старший поміж ними, вирішив: коли так, то вставаймо та ходімо туди, бо тут нам пристановище погане. Собака подумав, що, мабуть, там біля хати він знайде яку пару кісток, а може, й шматок м'яса, і з цією надією скочив на ноги. Усі були на поготові і рушили в той бік, де півень бачив світло. І справді, пройшовши два-три гони, вони побачили перед собою великий будинок. У всіх вікнах світилося, мов там гулялося весілля. А то був розбійницький вертеп. Осел, якнайший, підійшов до вікна і зазирнув крізь шибку. Що ти там бачиш, сірий довговушенко? спитав його собака. Що я бачу? перепитав осел. А от що. Серед хати стоїть стіл, увесь уставлений печеним і вареним. А навкруги сидять розбійники і їдять до схочу та втішаються. «Як би то добре й нам отак, промовив півень. А так так, що якби й ми були там, погодився осел, тоді стали вони між собою радитися, що його вдіяти, щоб вигнати звідцілю розбійників. І так і придумали, ослові треба стати передніми ногами на вікно. Собаці злізти йому на спину, кішці здряпатися на пса, а півневі злетіти аж на самий верх і сісти на голову кішці. Як уже позлазили вони один на одного, то по знаку почали всі відразу свою музику. Осел заревів, собака загавкав, кішка занявчала як на даху, а півень закукурікав. А далі натисли на шиби так, що скло побилося на дріб'язки й кинулися всі всередину хати. Як почули розбійники той нелюдський гвалт, то посхоплювалися зі своїх місць, бо їм здалося, що то ніщо інше, як нечиста сила, і повтікали в ліс, куди хто потрапив. Ось тоді посідали всі четверо побратимів за стіл і так любенько заходилися вечеряти тим, що зостались на столі, що здавалося, ніби вони чотири тижні рісочки в роті не мали. Як уже ці музики упоралися з їстівним. То погасили світло і кожен знайшов собі місце на сон, як кому подобалося за його натурою та звичками. Осел простягся на купі гною, собака за дверима, кішка на припічку на теплій черені, а півень злетів на сідало. А як були вони після довгих походеньок дуже зморені, то враз усі поснули. Як минула північ, і розбійники звіддаля побачили, що в їхній хаті світло вже погашене, і наче все там заспокоїлось, то сказав їхній ватах: не можемо ми попустити, щоб хтось нам у кашу наплював. І загадав одному розбійникові піти на розглядини. Прийшовши і побачивши, що ніде, ні біля хати, ні в хаті ніщо не ворушиться, посланець зайшов нищечком у кухню і хотів засвітити світло. А як йому здалися огнисті очі кішки жаром на припічку, то він ткнув туди сірничка, щоб припалити. Кістці не сподобались такі жарти. Вона кинулась йому межи очі з криком і гачисто подряпала все обличчя. Розбійник перелякався на смерть та, тікаючи, вибіг в захатні двері, де саме лежав собака, і наступив тому на хвіст, а то його добре кусонув за ногу. Біжучи далі, він проходив повз гною, то усел добре гупнув його в груди з задніми ногами. Від усього того гармидеру прокинувся півель на сідалі. Йому стало весело. Він закричав своє кукуріку. -ку -ку Побіг тоді розбійник щодуху до своїх і розказав своєму ватагові. Там, у нашій хаті, осілася страшна відьма. Вона захотіла здерти з мене шкуру й подряпала все лице своїми довгими кігтями. На дверях стояв чоловік з ножем, він мене ним уколов у ногу. На дворі лежало якесь страхіття, котре упоріщило мене дубцем по грудях. А на самому даху сидів хтось вверхі, і як почув, що я там, то закричав А ведіть того, пройди сюди-сюди, до мене. То я рада, що оце втік з душею. То вже розбійники не наважувалися і наближатися до хати. А всім чотирьом бременським музикам так сподобалось у тій хатці, що вони вже нікуди далі й не рушали. От і все вам казка, а мені бубликів за те в'язка.